Що чекає на українців від першого січня дві тисячі двадцять третього року? Спершу про мінімальну зарплату. Через повномасштабну війну в ухваленому Верховною Радою держбюджеті на двадцять третій рік не передбачено збільшення прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, та мінімальна пенсія за віком двадцять третього року становитиме дві тисячі дев'яносто три гривні. Мінімальна заробітна плата – шість тисяч сімсот. Прожитковий мінімум для працездатних не зміниться, буде становити дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Пенсії та індексація, субсидія та виплати соціальної допомоги. Чого очікувати в цьому році? Як запевнила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович, індексація пенсій двадцять третього року планується у березні у розмірі п'ять з половиною відсотків. Вийти на пенсію за віком у дві тисячі двадцять третьому році зможуть українці, яким виповниться шістдесят років зі стажем тридцять років, у шістдесят три роки зі стажем двадцять років, у шістдесят п'ять зі стажем п'ятнадцять років. Українцям зі стажем менше ніж п'ятнадцять років пенсії не нараховуватимуться. Для них передбачена грошова допомога. Фонд соціального страхування приєднали до пенсійного фонду. Нарахування субсидій відбувається лише через пенсійний фонд. Далі розказуємо про тарифи. Тарифи на електроенергію. Національна енергетична компанія «Укренерго» пропонує збільшити тарифи на передавання електричної енергії та на диспетчерське управління наступного року. Після затвердження цього рішення Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, тарифи виростуть майже удвічі. І хоча підвищення тарифів на світло безпосередньо стосується бізнесу, підвищення цін на електроенергію буде закладене у собівартість товарів та призведе до зростання цін. Тарифи на воду могли стати небажаним новорічним подарунком українцям. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, затвердила рішення щодо підвищення тарифів на послуги з водопостачання та водовідведення з першого січня двадцять третього року. двадцять сьомого грудня минулого року попередили, підвищення відбуватиметься у два етапи. На першому етапі тариф в середньому зросте на десять відсотків і буде діяти до тридцятого червня. А вже тридцятого грудня Нацкомісія своє рішення скасувала. Наслідком непорозумінь є приємна новина – водопостачання не подорожчає. Також зростуть тарифи на доставлення нової пошти. Отримання посилки через нову пошту по місту вагою до двох кілограм від січня двадцять третього року коштуватиме п'ятдесят, а не сорок гривень. Вагою до десяти кілограм зросте до вісімдесяти гривень, до тридцяти кілограм коштуватиме сто двадцять гривень. Зросте також вартість посилок між відділеннями та поштоматами по Україні. Від першого січня вартість доставлення до відділення та поштомату розраховуватиметься однаково.
Також цьогоріч банкноти п'ять, десять, двадцять та сто гривень попереднього покоління поступово замінюватимуться в обігу. Від першого січня дві тисячі двадцять третього року Національний банк розпочав поступово вилучати з обігу паперові банкноти номіналами п'ять, десять, двадцять та сто гривень попереднього покоління зразків дві тисячі третього – дві тисячі сьомого років. Замість них в обіг надійдуть обігові монети номіналами п'ять та десять гривень зразка вісімнадцятого року і банкноти номіналами двадцять та сто гривень нового покоління. Банки не видаватимуть з кас старі банкноти, а з фінансових установ їх передаватимуть в ен бе у для утилізації. Такі банкноти залишаться дійсними платіжними засобами. Громадяни зможуть продовжувати ними розраховуватися без обмежень. Їх не потрібно буде спеціально обмінювати, підкреслили в Нацбанку.